Всім привіт! Ви знову на каналі POLETEHNIKA, а ми знову в автомобілі, і це означає лише одне, що ми знову рухаємось до нашого клієнта. Сьогодні у нас буде, на мій погляд, дуже цікаве інтерв'ю, тому що конкретно ця людина, конкретно це господарство відрізняється від інших саме тим, що власник цього господарства сам особисто працює на цій техніці. Тому надіюсь, що буде дуже цікаво, дуже інформативно. І, до речі, кому цікаво, чим я займаюся в компанії POLETEHNIKA, перегляньте, будь ласка, попередні ролики, там вся інформація буде. Що, погнали?
Банки пішли на зустріч, держава пішла на зустріч, трошки запрацювало.
Володимир Васильович, я знаю, що ви особисто самі керуєте оприскувачем STARA Imperador.
Поки да. По проходів по полі, більш ефективне використання пестицидів усіх.
Володимир Васильович, вітаю вас.
І вам теж.
Скажіть, будь ласка, як давно ви займаєтесь сільхозвиробництвом?
Сільхозвиробництвом як голова колгоспу, потім директор товариства. Займаюся з 99-го року, а до цього все життя працював інженером.
Також на якомусь з підприємств?
Тут же.
Тут же, в цьому господарстві, так? Ага.
З 88-го року.
Ну, досвіду у вас достатньо, тому я вважаю, що наша розмова має бути дуже цікава.
Да.
Скажіть, будь ласка, а які технології вирощування сільхозпродукції ви використовуєте саме у себе на господарстві?
Ми пройшли за цей період всі технології, від класики, так називаємо, мінімалки, поверхневого обробітку, прямого посіву.
Угу.
Ну і десь з 2007 року ми взагалі від пахоти відмовилися. Тільки рихлення було, дискові борони, лущильники, ну таке. Більш мінімальний і прямий посів.
А чому саме таку технологію вибрали саме для себе, саме для вашого господарства?
Дуже багато в цьому регіоні, тим більше в нашому господарстві, що у нас схили. І від цього і водні ерозії, і вітрова ерозія, і все-все-все те, що Зменшує ефективність родючості ґрунту. Через те ми більш, як і всі, завдяки тому, що аграрна спільнота, сьогодні багато є інформації на всіх інтернет-каналах, можна це подивитися, можна було поїздити по світі, подивитися, як люди працюють. Ну і ми почали більш енергозберігаючі, ґрунтозберігаючі технології використовувати у своєму господарстві.
Тобто це ж не прийшло за рік. Тобто це також був якийсь етап, це були якісь експерименти, я думаю, зазвичай це.
Ні, переход, да. Переход до цього всього – це дуже дорогі і важкі помилки. Да, через те це фінансово, це дуже тяжко, тому що кожен регіон має свої якісь особливості, тим більше, що і техніку нема де взяти, щоб попробувати, із-за того, що нема, як раніше було, державної програми на введення якихось технологій, да, як ще там на початку 70-х, 80-х років були технології мінімального обробітку ґрунту, плоскорізного обробітку ґрунту. Це держава виділяла, можна було пробувати, ну там не хватало то того, то сього, ну теж так само були помилки, дехто од лені не займався. А сьогодні це все, що попробувати, потрібно купити, а воно сьогодні стоїть дуже недешево. Через те багато етапів цього всього проходить, і погода вносить свої корективи, і дуже-дуже багато. Ну, все-таки все рівно йдемо по шляху зменшення затрат, зменшення того, щоб зберегти родючість ґрунтів, і таким шляхом ми працюємо.
Скажіть, будь ласка, а як давно прийшли до необхідності використання саме самохідного оприскувача у вашому господарстві?
Ну, самохідний оприскувач в нашому господарстві з'явився, будемо так казати, десь з 2004 року. І знос техніки йде, да. І те, що на сьогоднішній день нема кому працювати, ну, через те взяли стару. Вже більш технологічний оприскувач з більшим шириною захвата, більшою ємкостю для води. Ну, тому що за один день так само не перейдеш і на ці технології. І стараємося підганяти все якось під якусь технологію, будемо так казати. Менше проходів по полі, більш ефективне використання пестицидів усіх через те. А хто не має, як раніше казали, якщо ти не маєш самоходного оприскувателя, то ти його не маєш зовсім.
Тому що який би оприскуватель не брали, щось всі не бачать, що трактор завжди спереді з одним кліренсом. Для чого оприскуватель з більшим кліренсом, <laughs> якщо спереді той трактор їде?
Це, до речі, ми якраз плавно підійшли до питання. Наступне, що хотів задати вам, це ви ж не одразу самохідний оприскувач придбали? Спочатку у вас був, напевно, причіпний.
Да, ну, ми стало, коли в нас були ОВП 2000, ОПВ 2000, і потім вже пішло те, що переобладнання їх, ми переобладнали вже там форсунки, насос поставили вже там імпортний.
Угу.
Але в кінці кінців побачили, що все одно оприскувача немає, ми просто викидаємо гроші на вітер. Ну, різниця дуже велика. Хто не працював з самоходним оприскувателем, той просто може не зрозуміти. А сто раз попробувати і все.
Тобто, однозначно, ви за використання саме самохідного оприскувача у порівнянні з причіпним.
Да, ну я бачу використання, в кого є можливість використання там причіпних дуже багато, да, просто для збереження самоходного оприскувателя використовувати не ті технології, як люди сьогодні там виливають КАС на землю. Ну, як би, хто ще не може зрозуміти, що це неправильно, то може використовувати причіпний більше. Я не бачу, чому його.
Угу. Тобто, на ваш погляд, КАС взагалі ви за КАС чи КАС взагалі не використовуєте?
Ні, КАС ви вносите в ґрунт, так як туди, де й повинен він бути, а не...
Саме в ґрунт. Ага. А під основний обробіток ґрунту, тобто на глибину чи у верхні шари ґрунту?
Ні, ну на глибину ми ж сьогодні туди не працюємо. Ми працюємо тільки з верхнім шаром ґрунту, через те є там багато на сьогоднішній день різних там і сцепки з внесенням, і культиватори з внесенням КАС, і ін'єктори з внесенням КАС, і ну, купа, купа різного для того, щоб КАС попав туди, де він повинен бути.
Угу. Зрозуміло. Дивіться, ви один із перших в регіоні, та й, напевно, може навіть і в нашій державі, в Україні, придбали саме оприскувач STARA Imperador. Наскільки воно важко чи ризиково бути першим, бути першопроходцем в цьому напрямку, і чи вбачали ви якісь ризики для себе?
Та ні, ну чому ризики? По-перше, що ми багато техніки вже взяли були на те время в політехніці. Але на старі, що розміщення, центральне розміщення штанги, це для тих, як я казав, що у нас дуже багато схилів, ярів, ну, устойчивість самої штанги набагато краще робота і навіть для оператора, розбалансировка по самій машині.
Володимир Васильович, я знаю, що ви особисто самі керуєте оприскувачем STARA Imperador.
Поки да. Не хотілося б цього, ну це поки що так.
І насправді це дуже круто, це дуже класно, коли власник підприємства сам особисто працює на техніці, і тому якби ваш досвід і інформацію, ту, яку ви нам наразі, зворотній зв'язок, який ви нам надаєте, дуже важливий. Тому що ви розцінюєте це не тільки як власник, а як і з огляду самоуправління, як механізатор.